Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні 30 серпня 2023 року. І сьогодні у нас буде знов таки перегляд заміни шестерні дросельної заслінки. Це на сьогоднішній день у нас Peugeot 607 2004 року. До того у нас було ще багато різних моделей автомобілів, тобто виникає питання, коли, скажімо, шестерня, яка є всередині у нас, яка коригує дросельною заслінкою, там вони є механічні, є електричні, але ж шестерня це привідна, от вона стоїть, оця от біла, це вже ми замінили, це така сама привідна шестерня, зазвичай виходить з ладу саме вона, но іноді ще виходить на півмісяць, той, який є за нею вже стоїть, який безпосередньо рухає вже заслінку відносно свого валу. І ось сьогодні у нас таке відео і з тим, і з тим. І момент, скажімо, з цією шестернею він більш простіший в тому, що якщо її зробили все так, як треба, вона відпрацьовує свою функцію, тобто електродвигун там її рухає, вона рухається. Є пружина, яка має відпускатися повільно, ставати на своє місце. Цей важливий момент. Ось зараз ми, на жаль, це не можемо зробити, тому що у нас чомусь власник нам не передав цієї пружинки. Ось. Але ж момент в іншому. З тим раз-два замінили ту шестерню, тому все. Є шестерня оця півмісяць, з якою треба трошечки погратися. Погрались ми, крім того, що зробити її, вона така доволі таки складна. І ще є вал, тобто є різна посадка на вали. В цьому випадку це просто шліцевий вал, звичайний вал, да, там далі фіксується сама заслінка всередині, а посадка вже йде в шестерню всередині шліци, нарізані шліци. Тобто ці шліци треба попасти так, щоб на валу ще, крім того, є лиска. І це от все має співпасти. В цьому трошки є складність, реальна складність, тому що положення цього валу відносно тут фіксації, потім відносно самої заслінки, яка буде там всередині, це все важливо. І тому тут не може схибити навіть на градус. От. Ми вже погралися там, зрозуміючи ситуацію, ми просто все зробили так, щоб цей вал став чітко на своє місце по градусах, тому ми тут зробили таку помітку, тут є така впадинка, і вона буде відносно оцієї прорізі, в яку заслінка безпосередньо потім ставиться. Ну, для того, щоб це поставити, треба все чітко, чітко відфіксувати. Тому от зараз я беру, чітко виставляю цю прорізь відносно того, що ми зробили, відносно тої прорізі. От у нас є така позначка. І, от, скажімо, у нас є оця от прорізь в цьому валу. І тільки після цього ми починаємо все це діло, як то кажуть, зводити в купу. Але ж питання ще в тому, що я хочу так от підказати вам, що іноді люди, хто не знає, яким чином оцей от шліци от нарізаються, вони думають, що шліци обов'язково мають бути в самому виробу пластиковому, і тільки тоді от людина має попасти чисто на той шліц. Це, до речі, дуже непросте завдання. З цим треба реально погратися, і тому ми таких речей не робимо. Коли вже вал сідає, він автоматично врізається в пластикову частину і самостійно нарізає. Ну, завдяки тому, що, скажімо, тут вже зроблена лиска, то що я вам показував, то лиска має сісти безпосередньо на своє місце. Тому зараз я начебто все направив вірно. Важливо, щоб в нас градус тут був 90-100% такий, знаєте, тобто схибити тут не можна. І тому повільно я вже направив і повільно буду намагатися посадити наш вал на своє місце. Тут таки треба рухами знов-таки не дуже спішити кудись, дуже багато раз передивлятися, щоб градус був саме 90, не більше, не менше. Щоб ця лиска співпала все, ну, начебто в мене, скажімо так, якщо ви подивитесь, да, от у нас є прорізь і є в нас позначка. От зараз поки що в мене все йде чітко. Все йде рівненько, і тому я, скажімо, вам раджу робити саме так. І я думаю, що все буде окей. Хоча про цей пластик можу сказати, що це пластик високотемпературний, а по своєму складу він такий, як трохи прорезиняний. Тобто, так здається, навіть, що можна його трошечки навіть зігнути. Ну, він такий. Дійсно, і тому він відхажує температурні режими, він працює в своєму, як то кажуть, призначенні так, як треба. Ну, тут в мене начебто все вийшло, я начебто все посадив. Ну, тепер залишилось, що передати власнику оцей вал, що він вже там все під'єднав дросельну заслінку, все поставив пружинку і чітко побачити, наскільки воно що як рухається, чи все вийшло грамотно і все вийшло правильно. Тому, якщо є потреба в схожі детальки, ви вже можете звертатися. Я думаю, що трошки часу ми це все діло дізнаємось 100%, як воно стало, як воно що. А якщо, скажімо, щось є подібне і ми ще його не зробили на нашому сайті, ви не змогли знайти, то, будь ласка, заходьте до нас по телефончикам, дзвоніть до наших дівчаток, питайте і передавайте те, що у вас є, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. Тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ.